От як Буш молодший е, став колись президентом, як виявилось, я читав цілу монографію, е, що вони прорахували, що в цій групі е, народжених там умовно, там, чи, чия молодость пройшла в сімдесяті роки, оце коли хіпі були, оце все, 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 і Буш не заходить, да, там, типа, надто він такий е, снобіст. І Буш сказав просто колись, що там, типа, колись покурив травки. І їм там, типа, о, наш чоловік. Е, саме тому от Володимир Олександрович, наприклад, почав матюхатися е, в ефірах. Чому? Щоб хтось сказав, е, хто десь торгує на Барабашовському ринку, от, або водить маршрутки десь і там, ну, досі симпатизує Зеленському, щоб сказав, о, наш чоловік, за словом в карман не лезет, може, то так от, ух, а там, типа, якщо він даже в екран, е, буває, там млякне, е, жахне щось таке словечко, то як же ж він тоді в компанії на рибалці, там тоді, наверное, ж трьохетажним же ж може, як і ми, совсем як ми, або за гаражами, коли ми там, типа, десь там наливаємо, представ, якщо б до нас Зеленський, ну так то, і підказка Міші Подоляку, хай десь Зеленський теж зустрінеться з мужиками, покажуть, як він в гараже там, типа, буханет подмочене яблучко. Отак зайде там, е, Міша, беріть, беріть, зайдет, зайдет. Там, ви...
До речі, от я що помітив, Зеленський постійно апелює до е, даних дві тисячі дев'ятнадцятого року по е, тому, скільки за нього проголосували. Він постійно до цього апелює. От майже в кожному інтерв'ю він каже, мене обрав український народ. сімдесят три відсотки населення України. А якщо подивитися на реальні дані, ну взагалі.
Да. тринадцять мільйонів, да, проголосувало.
От чому він до цього апелює?
І це виявляється від шістдесяти семи, від шістдесяти семи відсотків, які прийшли тоді на голосування, то це було всього сорок чотири відсотки.
У нього хтось забирає ці результати, чи що?
Так що не більшість українців, і це з виборців. А якщо взяти, що до того ж були ще умовно ті, кому о, шістнадцять років було, чотирнадцять років, але вже щось шарили, да, щось розбиралися. Ну, старшокласники, я, наприклад, шістнадцять був допитливим хлопчиком і сумнівався, що нам потрібна комуністична партія. Так і зараз в дев'ятнадцятому році були шістнадцятирічні, які сумнівалися, що треба вибирати артиста нам в Верховні головнокомандувачі. От, е, і, але він тепер сказав, що він і їхній президент, але шістнадцятирічні точно не голосували за Володимира Олександровича, не люблячи його. Так що хай м, не перебільшує, що за нього тут було е, більшість українців. Не більшість, меншість. Так що так десь. <laughs>
Ну, дуже, дуже ревносно він до цього ставиться, насправді, те, що можна помітити.
Да.
Це,
Да, я от скажу, що дуже ревносно будь-який нарцис ставиться до уваги до себе. Е, він, мало того, він не може повірити, що хтось його може е, недолюблювати щиро. І тому він от думає, що Близнюк і Бобиренко його недолюблюють, мабуть, за гроші. І треба тільки вичислити. Це Петра гроші, Юсейда гроші, там чи ще щось. Доповідаю Володимиру Олександровичу, що я заробляю е, гроші, да, е, як професійний грантоєд, да, там, типа, в якихось міжнародних, е, е, від міжнародних донорів. От, е, і як викладач я там стажування для студентів про, про, проходжу, і це теж гроші дають європейці в даному випадку. Але є ці гроші Юсейда, да, який тепер там е, попав під репресії від Трампа. От, е, але е, це не тому, що мене європейці замовляють і кажуть: Вітя, ми тобі дамо грант, якщо ти будеш там кожен вечір заходить на годину в якийсь стрім і розказувати, як ти не любиш Зеленського. От за це, а інакше не получиш ні, ні цента, ні там, ні одного євро. Там. Ні, е, я просто кажу це щиро від себе, тому що ну, от, е, вважав і вважаю, що е, треба е, вибирати професійних політиків, а не от це все. І треба дивитись завжди, а чим жив цей, ця людина до приходу в політику, і які гасла вона, власне, несла. І от це все, оці смішні гасла, які, ну, всі, всіх посадимо, всіх бандитів в тюрми, там, типа, вор должен сидіти в тюрмі, це вічне гасла, це всі і до Зеленського сто разів я це чув. От, або ми крепкі хазяйственники, там, ну, то есть є гасла, на які вестись не, не надо. Але самий популярний в дев'ятнадцятому був, який, на який вестись не надо, я не системний політик, я один із вас. Е, всі хочуть е, люди, щоб їхній керівник був е, порядною людиною. І хто продає порядність свою, той, той і молодець. Але треба дивитись по ділам його до президентства. Так от, якщо президент, от зараз два конкурента, да, умовно, ну, найбільші рейтинги довіри у генерала Залужного і у Зеленського. Причому у Залужного набагато більше, ніж у Зеленського. Але у Зеленського другий поки що результат е, от, е, по довірі. То я, для мене очевидно, ага, а ким був до того, як е, став претендувати на щось, ну, в національному масштабі Залужний? О, він там робив довгу військову кар'єру, там від курсанта, від лейтенанта, він там з чотирнадцятого року на війні, там то сьо сьо. Ага, а що Володимир Олександрович робив до того, як номінувався на должність? О, а він там е, бігав у Маслякова, там, типа, ну хай, ладно, це таке, з ким не буває, я теж був там, там в ка ве ен грав.
От, але потім він з дев'яносто п'ятим кварталом він виконував замовлення Ігоря Валерійовича Коломойського, да, там, е, він е, танком був оцим бульдозером, який зачищав е, електоральне поле, де всіх там робив або смішними, стьобними, да, е, хороший метод, заходящий метод, да. Але при цьому він ухилявся від, від служби, мало того, він знущався над цією повісткою, там типа ха-ха-ха, дивіться, що кретини мені прислали, я ж ухилянт, блін, со стажа, делай як я, ребята. От вони зараз і роблять, як ви, Володимир Олександрович, частина українців, просто повторюють вас, ви ж були ухилянтом, вони, а ви ж сказали, що всі ми президенти, от толпа і ухиляється тепер, ну, по вашому образу і подобію. То я завжди буду вибирати людей, хто вони, з ким вони дружили, що вони робили до того, як кимсь стати. От, чи не було у них от зашкварів? Раз ми почали з зашкварів, то у Володимира Олександровича було багато зашкварів. Але я хочу сказати Міші Подоляку, що для більшості українців ті його зашквари не зіграли ніякої ролі. То що всі подумали, що він один із нас. Був запит на те, просто був суспільний запит на несистемних політиків. Тепер у суспільства наїлися несистемних політиків, наїлись, переїли, отут тошнить уже. І тепер у людей запит на патріотів, на людей, які можуть е, цю країну привести в адекват, на людей, які не беруть від Коломойського сорок один мільйон е, доларів, а потім не донатять. А як Залужний, возьмуть мільйон і пере, переведуть, ну, от йому в спадок якийсь дедушка в Америці мільйонер завіщав там е, Валерію Залужному мільйон. Залужний що, десь, е, десь на офшори одніс? Ні. Ні, він взяв і пожертвував цей мільйон е, доларів на боротьбу України. О, для мене це знак. Тут же ж набіжить Мар'янка і скаже, він спеціально це спеціально. І так хай Зеленський спеціально, хай мене порадує спеціально сорок один доларів, там уже ж з процентами набігло, навірно, возьме, достане десь з кіпрської офшорки і е, сорок один мільйон доларів задонатить. Я скажу, ну твою дивізію, гляньте ж, ну, от, от що хрест животворящий делает, да, як той казав. Е, е, і тому ми, ми судіть по, по справах. От зараз теж, е, зараз е, ми побачили, що буває, як коли Зеленський хватає просто ноунеймів з вулиці, а потім виявляється, що той хтось із них гвалтівник, той ще хтось, той там рука Москви насовали, той там людина Ігоря Коломойського, то ще щось, ну, то есть, в общем, набрали подонку всякой, каждой твари по парі. Е, і, і тепер, звичайно, тепер для кожного політика треба буде оглядуватися, там, типа, а кого ви берете в команду, да? То есть, скажімо так, Е, кастинг тепер обов'язково, я думаю, буде правило в державі України, щоб не підставитися. Або ще краще, що треба, щоб кар'єру цю напрацьовували, а значить, щоб з'являлись партії ідеологічного типу, тому що та ж сама, той самий Шольц, він же ж ішов в цій лівацькій партії, там довго-довго робив кар'єру, да? Е, той же ж перед, перед цим була е, ця, господі, Ан- Ангела, да, яка там з юних років робила е, в ха де есі там е, кар'єру. Да? І коли тільки виникають несистемні політики, от як Зеленський або як Трамп, і тоді біда-бідушка. От щось тільки так. А я думаю, що світ від популізму, ну, зараз маятник ворухнувся в бік популізму, окей, але він же ж поїде назад, і потрібні будуть політики в краватках, не в кедах гадства, блін, і в рваних джинсах, а в піджаках, от, в рубашках і е, затягнуті в краватку. Десь, десь так, я думаю, що має бути. Е, бо інакше жалко за цей світ, якось <laughs> стрьомно, скажімо так.
Володимир Зеленський дорікнув, що українці в перший рік повномасштабного вторгнення вивезли за кордон тридцять п'ять мільярдів доларів. Все це призвело до обвалу економіки. А чекайте ж, Зеленський сказав, що людей не попередили, бо боялися обвалу економіки і паніки.
Панік, да. Да, да, да.
А може, треба було все-таки сказати людям, і жертв не так багато було би.
Ну, я впевнений, що треба було сказати. Перше, що, от, наприклад, да, Володимир Олександрович, признаюсь, моя сім'я, ми не вірили в шашлики імені Зеленського, тому е, моя сім'я встигла із Сум. От уже в одинадцять тут були е, орки, вже в одинадцятій, десь в пів дванадцятої Суми було зажате. Але моя сім'я встигла вискочити, тому що були готові до цього. І дружина забрала саме дороге, що у нас є з дітей, і поїхала. Да? І от виїхала вона прямо там, не знали, що там буде. От, е- із Сум, ну, нікуди було їхати, і поїхали за кордон. І да, якісь кошти вивезли, тому що на щось треба було доїхати і попервах жити. Але потім все нормально. Е- в двадцять третьому році діти там сходили в школу, рік провчились в школі в Європі, повернулись, і все нормально. Там яку, якусь частину потратили, Володимир Олександрович, але хто це? Це від, від, від чого? Від, від того, що ми отакі е, негарні, але о, точно я вам скажу, що моя дружина, її не зупинили десь, як е, зам Баканова якось на букву Н, чи на Ума, блін, боюсь помилитись, прізвище, якого в Сербії зловили з повним багажником бабок.
Наумов.
Це ж ваша команда, Наумов, да?
Угу.
Ну, що таке?
Генерал Наумов.
О, генерал Наумов. Володимир Олександрович, це генерал Наумов і, і же з ним, це ваші повивозили тридцять п'ять мільярдів. У мене не було там тридцять п'ять мільярдів, і рядом там були, да, якісь там е, е, нанички гроші, там, типа, щоб заправлятися, щоб десь е, Переночувати, доїхати, там, влаштуватися в хостелі там, і, е, ну, фактично, ну, рік, трошки більше року прожити. Да. Е, от, але там сестра дружини тут же ж пішла на роботу, е, там, ну, то есть там нахлібниками в Європі особливо ніхто не сидів. От, дружина дистанційно заробляла, ну, вона в аспірантурі, е, то, ну, стоп, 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 там не треба звинувачувати, там не треба е, з, з больної голови на здорову.
А що люди мали робити? От мені цікаво в тій ситуації.
Ну, да, да.
От що люди мали робити? Не виїжджати з країни, не рятувати свої сім'ї.
І хтось, хтось виїхав, хтось виїхав, але не з багажником, тобто прості люди. Ну, причому я себе там абсолютно не вважаю бідним, ну, якраз себе причисляю до середнього класу, да, там, типа, я викладаю, там, я в якихось проєктах щось заробляю, але там, ну, маю машину, там, але, ну, при тому, ну, я точно не мільйонер, вже розумію, що мільйонером не стану в цьому житті і не хочу, в принципі. От, і, і там, да, ми точно мільйони не вивезли, щось ви. Але я хочу дорікнути Зеленському, а хтось, да, і дійсно інструктаж проводив, а скільки загинуло зараз, там кажуть, сорок тисяч в Маріуполі, да, і всі спорять, це мирних громадян, сорок тисяч загинуло. А може їх треба було попередити все-таки, чи нам все-таки бабоси дорожче людей? Володимир Олександрович, от як спитати? А як от е, будь з тим, що досі, до речі, ніхто цього не зробив, е, коли от окупація Сумщини почалася, окупували багато ж е, територіальних громад. І багато хто зробив по- по-різному. Да? От у мене троє знайомих голів О Т Г, ну я, власне, всіх голів О Т Г в Сумщині знаю. І от один відступив з погранцями, да? Тобто погранці відступили, і він з ними. І тепер його ж звинувачують, що там, як же ж ти кинув громаду на, на призволяще, вони це ж і більше місяця вони страдали, а де ти був? Ну, а він вступив в З С У і далі воює. Да? Інший сидів десь по погрібам в підпіллі, там, типа, алло, Павло, десь там, ну, в общем, подпольный обком действует, да? І йому теж сказали, а чого ж ти не вийшов до них і чесно, там, типа, не то-то-то-то. Ну, то ж он там, а третього е, теж карна справа, тому що вийшов чесно до окупантів, сказав, я залишився тут зі своїми людьми, ось будемо пекти хліб. А окупанти теж пару лоточків хліба, і тепер йому, а, ти кормив окупантів. В общем, на всіх трьох відкрили карні справи. А все чому? Бо Володимир Олександрович перед війною, ну, добре, ти людям не довіряєш, ну, теж є держава Україна, органи місцевого самоврядування, які на хвилинку виконують частину державних повноважень, в тому числі там через сімейну медицину, охорона здоров'я, да, в тому числі освіта. Також ж освіта делегує повноваження місцевому самоврядуванню, учить, і тому є якийсь відділ освіти якоїсь Білопільської, Сумської міської ради. Да, є, значить, делегувала повноваження, значить і відповідальність. Да? А тут ви не сказали головам громад, там, типа, не провели інструктаж, ви мені не довіряєте, бо я ж вдруг запанікую і втечу із Сум, хоча я не втік.
От якось, бо, бо всі там, типу, Зеленський не втік, ну, хорошо не тікати з київського бункера, а спробуйте не втекти із Сум, свідомо. Уже трошки важче, да? Але між тим, і багато голів громад не втекли, да, там, типу, я не буду зараз прізвища називати, не втекли, залишились в тому числі в підпіллі, да, там і якось намагалися комунікувати. А ви всього-навсього забули їх проінструктувати, да, інструктаж зробити, що, що робить голові сільської громади, коли ворог прийшов і окупував громаду. Як вести себе? Виходить, здійснювати якусь колаборацію, казати, що там, типа, я поза війною, але я печу хліб, роздаю ліки, там, типа, підвожу воду там, де потрібно, це ось моя функція, там, типа. І е, у нас там було, що директора школи однієї там пристрелили, не віддавала ключі від школи, а вони хотіли, а орки хотіли просто погрітися, бо березень місяць був холодний, було мінус п'ятнадцять. То як будь директору школи видавати ключі від школи і ти, ні, мало того, вони хотіли не просто, щоб відкрила, а щоб запустила котельню в школі, да? Там запускати котельню, чи потім посадять за це.